Чи є от різниця між яйцеклітиною, яка жінка заморозила, ви розморозили і далі з нею працюєте, і між тією свіжою, яку от вам пані Аліна вона пропунктувала і тут же вам в сусідню кімнату через віконечко передала?
В принципі, практично ні. Є таких два моменти. Перший, візуально трішечки, коли робиться ось це запліднення, це на якихось таких там мікрорівнях ти відчуваєш цю різницю, трішки не так поводиться цитоплазма. Але це тільки от досвідчено, коли ти вже багато з цим працюєш, ти це відчуваєш. Але є момент, який потрібно завжди проговорювати жінкам, що як не крути, навіть в найдосвідченіших ембріологів з класними обладнаннями, середовищами, зі всім, на жаль, можуть розморозитись не всі яйцеклітини. Насправді зараз дуже багато говорять про те, що чим в пізнішому віці жінка заморозить яйцеклітини, ми говоримо вік після тридцяти п'яти, тим більше у нас ризики, що яйцеклітина не розморозиться.